Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного дня і всього самого найкращого. Тут у нас в інкубаторі починається двіж маліна. Бачите, вже є у нас тут проклюнуті яєчка, в яких рухаються дзьобики наших майбутніх курчаток. Не всі ще проклюнулися. Ось. Сьогодні у нас двадцятий день, завтра у нас двадцять перший, і на завтра вони у нас вже будуть з'являтися. Наші ціпуньки, не дивлячись на те, що в нас знову не було електроенергії, під час цієї інкубації довгої ціпки в нас будуть з'являтися. Зараз доливаю трішечки водички, відключаю автоповорот і очікуємо наших ціпочок. Перші проклюнулися, значить скоро і будуть всі інші прокльовуватись. Ось такі справи у нас на двадцяту добу із таким цікавим інкубуванням і масштабними відключеннями. Якщо волога менше, ніж п'ятдесят відсотків показує на дисплеї, тоді ми доливаємо трішки води, але не багато, тому що при масовому накльові курчат волога у нас збільшується автоматично сама, так як вилупляється курчатка. Яйця я на решітку не викладаю, вони в мене залишаються в лоточках для інкубації. Все, що я роблю, це тільки виключаю автоматичний поворот. Температуру я також не зменшую, температура залишається тридцять вісім градусів, як і при всій інкубації, окрім першого, першої доби, коли в нас тридцять вісім і два для того, щоб прогрілися яйця, а весь інший період у нас тридцять вісім градусів. Так вони і в мене при тридцяти восьми градусах і з'являються на світ. І все, двадцять один день, і дістаємо наших курчаток з ось такої чудо-коробочки, які потім радують нас, ростуть, тішать і приносять користь. Поки одні малючки у нас в інкубаторі там прокльовуються, вилупляються, інші у нас підростають. Ось такі красені й красунчики. Треба вже міняти біля них тут їх пелюшки.
Ось так вони ростуть. Бачу, вже появляються в них крильця, хвостики в декого вже є. Вони собі тут дрімали, а тут я прийшов їх збудоражив. Так, карамелька наша десь заховалася. Ось вона красунька. Щось там позіхає. І ось іще така голошийка є. Красунька чи красунчик, не знаю. Вони всі гарні, але є особливі. Це в нас ті, що перед цим вилупилися, вони чекають поповнення, бо ті, що лупляться, в нас переїдуть жити сюди до них. Ну, а тут зараз ми з вами подивимося, що в нас тут. Волога в нас зашкалює, віконечка запотіли, значить тут іде двіж Париж маліна. Та-дам! Люблю такі моменти. Ніби декілька днів назад вилуплялися, але цікаво, що тут у нас знов. Так, дивіться, що в нас тут? Скарлупки ми прибираємо, всі зайві. Що ти так піщало? Так, ось такі, дивіться, з'явилися красуньки і красунчики на світ. Ну, це ще не всі, бачите? Так, тут у нас трішечки, зараз ми їх всіх познімаємо на сіточку. Яйця перекладемо туди, де вони будуть доінкубовуватися. Так, тут у нас три проклюнутих. Хай вони собі тут лежать. Ось у нас іще четверте проклюнуте. Ці не проклюнуті три. Ось у нас іще одне проклюнуте. Тут у нас всі проклюнуті. І це проклюнуте, і це проклюнуте. Це щось у нас мовчить. Це проклюнуте, ось дивіться. Це вже скоро з'явиться. І це проклюнуте. Це в нас двадцять перша доба сьогодні пішла. Можна сказати, що п'ятдесят відсотків у нас вже є, а п'ятдесят відсотків іще має бути, не дивлячись на те, що декілька в нас не проклюнутих. Забирати я їх з інкубатора не буду. Так, тут місця для яєць вистачить. Ну і ці красунчики нехай тут сидять, гріються, відпочивають. Вчора, до речі, світло виключали у нас знов. Ціпки проклюнулись, світло виключили, але це не повпливало.
на інкубацію. І ось такі красунчики лупляться. Це в нас маранчик чорномідний. Маранчика ось більше всіх з'явилося на світ. Ось такі чорнушечки. Так що, кому буде цікаво, за маранчиком можете звертатися. І ще маранчик у нас є проклюнутий, є проклюнута ще в нас піта, і є ще декілька яєць брами проклюнутої. І все, накриваю. І будемо вже очікувати кінцевого результату, що в нас тут має з'явитися. Підсохнуть, окрепнуть, і тоді переїдуть жити до тих ціпок, які у нас вже є. Так, інкубатори, як ви бачите, зі своєю роботою справляються. Все в нас тут good. Ціпки на світ з'являються живенькі, здоровенькі, нема ніяких калічок, нема ніяких рахітиків, тому що багато хто писав, що в зв'язку з таким інкубуванням, з відсутністю світла, все може бути, курчата не е, дієздатні, нежиттєспособні і так далі і тому подібне. Ось вони ці недієздатні, нежиттєспособні ціпки, з яких ні одне не пропало, які ось ростуть, розвиваються, гарно їдять, добре себе почувають. Якби вони погано себе почували, то вони б так спокійно себе не поводили. А так вони насолоджуються, можна сказати, безтурботним своїм дитинством. Мені б так. Нагодували, напоїли, постіль поміняли, корм на вибір. Хочеш тобі корм, хочеш тобі крупи, хочеш тобі пшоно, хочеш тобі гречка. А там взагалі можна собі о, дрімати. Чорнушка така цікавенька. І так ось проходять у нас будні і свята. Визбирують самі маленькі частиночки крупи, щось там собі вишукують, лапками своїми розгрібають. Буває, так сидять собі тихенько-тихенько, сплять, потім одне якесь починає шурудіти, і вони так потрішечки, як зараз, всі починають із того кубла виходити і починають шукати Щоб їм іще перекусити, бо вони дуже голодні. Ось таке цікаве розмаїття ціпочок. Отак потягувалися ще. Так що ось такі справи, ось такий ранковий у нас сюрприз. Думав, що взагалі там вихід буде поганенький, тому що дійсно вихідні були в нас не такими, якими б хотілося. Електроенергії не було дуже довго. Але терміни і час інкубування не змістилися, не збільшилися. На двадцяту добу пішов у нас накльов, і на двадцять першу у нас вже є перші ціпки. Так що до закінчення двадцять першої доби, я думаю, всі вони у нас на світ з'являться. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, благополуччя, багато позитиву, вірних, близьких, рідних людей і всього самого-самого найкращого. Здоров'я вам, вашим рідним, близьким, тваринкам, багато оптимізму, позитиву, не опускати рук, йти до здійснення своїх мрій і вірити в те, що все буде добре. Всім всього самого найкращого і до нових зустрічей! Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, ну і залишайтеся з нами.